Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на YouTube каналі DeFi UA. Сьогодні з вами більш детальніше поговоримо про такий сервіс, як Zerion.io, для чого він потрібний, чому саме я його використовую. Також, хто додивиться відео до кінця і підпишеться на мій YouTube канал DeFi UA, на Telegram канал обов'язково, тому що там я для вас залишу бонусом один із крупних кошельків одного із китів, який по сьогоднішній день активно торгує. У нього на кошельку такий міні-спойлер 380 тисяч доларів на сьогоднішній день. І відповідно кожен день він торгує. Ви зможете дивитися його трейди і відповідно вже дивитися, чи він торгує в плюс чи в мінус. Також зможете передивитися його статистику від А до Я, якщо ви це захочете зробити. Ну і подивитися, які токени у нього знаходяться в портфелі. Повертаємося назад до Zerion.io. Цей сервіс був зроблений для того, щоб ви могли відслідковувати кошельки трейдерів, які торгують у секторі DeFi. Нажимаємо кнопочку «Обзор», саме головне, що я б сказав би тут є. І відповідно у мене вже тут є один із кошельків. Ви можете вибрати свій, вставити, я вам це зараз все покажу на аналізі одній із монет. Ми з вами разом знайдемо одного із трейдерів, який успішно поторгував, який на цьому заробив гроші, і ви будете все знати, як робити. Тут у нас інформація є по токенах, тобто ви можете подивитися, що даний трейдер має у себе в портфелі, вся інформація показується, як він успішно торгує, тобто за один тиждень, за один день, за один місяць, за один рік і так далі. Також є вкладка NFT, можна подивитися, які NFT тримає даний трейдер. Ну і відповідно саме цікаве це історія. Тобто тут ми можемо подивитися, що людина купляла, що людина продавала. І окремо можете собі вибрати то, що вас конкретно цікавить. Я вибрав окремо функцію, скажімо так, опцію «Купіть», тобто мене цікавить покупки трейдерів. І я відповідно за ними слідкую кожного дня, що вони купляють, що вони продають, і чи вони на цьому дійсно заробляють, чи все-таки втрачають. Давайте зараз проведемо грамотно аналіз відповідно одної з монет, і ви зможете вже самі навчитися відшуковувати кошельки, крупних кошельків, і відповідно дивитися за їхніми якимось діями, плюсовими чи мінусовими. Друзі, хочу вас застережити, що автор даного каналу не несе абсолютно ніякої фінансової відповідальності перед вашими діями, тому будьте акуратними і виважено робіть всі ваші подальші дії. Є така монетка XVS, вона досить цікава. По аналізу я її собі технічному провів, бачу, що вона досить гарно полетіла. Як ви бачите, грамотно аналіз себе відпрацював. Тому зараз мене цікавить діапазон 21, 20, 22, 23 числа. Тобто зараз ми туди перейдемо, знайдемо один із кошельків якогось трейдера, який на цьому успішно поторгував і заробив. Зазвичай відслідковую кошельки людей, які купляють як мінімум там на 1000 доларів і більше. Я переходжу в історію, і як ви бачите, у нас історія не повноцінно показується. У нас показується інформація останніх 1500 трейдів, тому це також беріть до уваги. Нас цікавить 21, 22, 23 число.
Ось 21 число є на 1218. Тобто ми можемо нажати і подивитися на графіку, де була конкретна покупка даного трейдера. Ми нажимаємо і бачимо, що в такому діапазоні, по такій ціні, на таку кількість ефірів даний трейдер купив даний токен. Якщо ми зараз візьмемо лінійку і лінійкою відміряємо, яку кількість міг заробити даний, скажімо, трейдер, ви бачите, що в моменті в піках він міг заробити 200% по даному токену, якщо він би десь продав в цьому із діапазонів. Зараз заодно й подивимося, що він продавав чи не продавав. Так, спускаємося вниз, дивимося наш кошельок. Ось тут у нас є адрес. Тобто ми можемо нажати на цей адрес і, відповідно, ось він вверху у нас показується. Ми його копіюємо і вставляємо в наш сервіс Zerion.io, щоб відслідкувати за діями нашого адресу. І як ви бачите, на кошельку даної людини є 9936 доларів. Ми бачимо, як дана людина торгувала, тобто ми можемо подивитись по графіку, що десь були просадки, а десь плавно його депозит ріс. Відповідно, людина могла і виводити гроші, це все також тут відображається на графіку. Тому прям всі дані на 100% тут не показуються, але то, що ви би могли відслідкувати, проаналізувати, зазвичай це все тут показується. Ось показуються його монети, які є, тобто ви можете нажати кнопку «Показати всі активи» і вам все покажеться. NFT і історія. Мене цікавить саме історія. Ми дивились на графіку, що дана людина купляла 21 числа на 0,75 ефіра монетку X. Тобто ви бачите, тут вся інформація є, за комісію було сплачено майже 4 долара. По такому-то курсу людина там купляла одну монетку. Відповідно, ID транзакції, це все у нас відображається. Купляла людина на DEX біржі, у нас 1inch називається. Ви бачите, була фіксація 01.35 по нічному часу. Ви нажимаєте кнопку, відповідно бачите, що був обмін здійснений, тобто була сплачена комісія 8 доларів, і людина зафіксувала вже 1,047 ефір. І потім ще, як ви бачите, в 07.08 наступного дня була ще одна фіксація даних монеток. Тобто дана людина як мінімум зробила тут 2 ікса на даній монеті. Тобто дуже гарно примножила свій ефір. З цього ми можемо зробити висновок, що даний трейдер грамотно поторгував і грамотно, скажімо так, продав дані монети та й на цьому заробив. Тобто, якщо людина 21 числа купила, а продала 27 і 28, ми можемо подивитись, на яких діапазонах вона продавала. Тобто 27 число нас цікавить і 28. 27 число і 28. Ви бачите, що 27-го як мінімум ціна була даного трейдера, він купляв десь в цих районах.
Продав десь тут. Тобто даний трейдер майже тут заробив в районі 90%. Можливо, десь він ще тут фіксувався, тобто своїх 100% він забрав 100%. Тобто на цій монеті він досить непогано іксанув. Це як мінімум один із прикладів, що я вам показав одного із трейдерів. Ви можете відображати кожен кошельок, дивитися кожного трейдера, де він купляв, де він продавав і як він заробляв. Тобто це все відслідковується, друзі. Ну, відповідно, вам потрібно цю всю інформацію дивитись. Також не забувайте грамотно вибирати монетки, аналізувати їх, ну і проводити технічний аналіз, бо це працює на ринку. В цілому тут все робиться просто, тобто ви берете кожен кошельок і аналізуєте даного трейдера, як він все торгує. По даному прикладу ви зможете також, друзі, все грамотно робити. Обов'язково підпишіться, не забудьте, поставте лайки, підписки, дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. Також обов'язково передивіться попереднє відео, тому що там я передав дуже багато інформації, яка вам буде необхідна, щоб ви розуміли, як грамотно торгувати в DeFi секторі.